І перейду до публікації наступної на сайті Еспресо ТВ. Стаття аналізує причини, чому, власне, така висока підтримка опозиційного блоку на звільнених від терористів територіях. Зокрема, мова йде про Слов'янськ. І висновок, якого доходять автори, це влада не зробила нічого, аби привернути на свій бік мешканців звільнених територій. Правда, чимало мешканців, більше ніж звичайно, підтримали провладні, проєвропейські партії, але підтримка тих людей, які, власне, і призвели Донбас до нинішньої ситуації, ситуації війни, руїни, масових вбивств, за них люди голосують. І парадоксу в цьому немає. Автор говорить про те, що мешканцям цих регіонів властиво так зване патерналістське мислення. Вони сподіваються на владу, що влада має вирішити всі їхні проблеми. І одразу після звільнення території від терористів туди потягнулися колишні господарі регіону із матеріальними благами. Звичайно, це подачки, але для людей, які під час війни втратили своє майно, деякі втратили домівки, для них будь-яка допомога, вона сприймається і сприймається з вдячністю. І от вдячність, вона вилилася в те, що призвідців війни фактично підтримали своїми голосами ті, хто від цієї війни потерпів.
Ну, власне, тут можна дуже легко подивитися на результати виборів по регіонам і подивитися, що, наприклад, навіть Маріуполь, де ми так очікували того, що там ватність пройшла вже головного мозку, як, як говорять експерти і політологи-жартівники. Але, як бачимо, що ні, тому що люди справді голосують за старою звичкою. Не змінюється, мені здається, в чомусь ось ці результати.
Ну і це, звичайно, непокоїть, оскільки якщо війна, якщо кров і жертви не змогли змінити мислення людей, які мешкають на Донбасі, то виникає питання, а що ж може вплинути на масову свідомість в цьому регіоні? І поки що, поки що відповідь лише одна і доволі неконкретна. Владі слід працювати, владі слід боротися за виборця на цих територіях, а вже як методи, технології над цим повинні працювати фахівці цієї справи.